21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Хоч це і відносно молоде свято, воно дуже важливе для українців, оскільки присвячене початку двом революціям – Помаранчевої революції, яка почалась 22 листопада 2004 року, та Революції Гідності, акція студентів та громадських активістів, яка розпочалася 21 листопада 2013 року. Особливого значення свято набуло в умовах повномасштабного вторгнення Росії, яка прагне захопити наші землі та позбавити українців права обирати власне незалежне майбутнє. Цього дня вшановується патріотизм і мужність громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та її європейського вибору. Після перемоги Помаранчевої революції в листопаді 2005 року президент України Віктор Ющенко запровадив державне свято День свободи 22 листопада, яке скасував у грудні 2011 року Віктор Янукович. Після Революції Гідності 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ номер 872 2014, згідно з яким 21 листопада відзначається як День гідності та свободи. Наразі Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення Росії, яка під прикриттям міфічних демілітаризації та денацифікації прагне позбавити українців свободи та права самим обирати своє майбутнє, змусивши повернутися до колоніального минулого, від якого наша країна відмовилася. Українці продемонстрували прагнення жити у незалежній та вільній країні у двох революціях і доводять його зараз. Тож давайте вшануємо пам'ять про людей, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. І як сказав президент Володимир Зеленський, ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо і в День гідності та свободи зберемося на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу. Слава Україні! Героям слава!